Вітаю! У вас, звісно, виникло питання, хто це говорить з екрану та нащо він потрібен. Я давно пишу огляди на різні фільми та ігри і ось вирішив. А чому б не робити це у форматі відео? Адже подібних каналів українською все ще обмаль. І можливо це саме те, що розважить вас між повітряними тривогами. З-поміж нещодавно переглянутих серіалів я обрав "Гало" і з нього ж вирішив почати. Просто тому, що давно знайомий з його джерелами. Що таке Гало? Це медіафраншиза, схожа на Зоряні війни, що почалася з відеоігор і тепер налічує кілька десятків книг, кілька фільмів і серіалів. Вона розповідає про майбутнє, де людство бореться з інопланетними релігійними фанатиками. І головна зброя людства – це суперсолдати-спартанці, один з яких – це наш герой Джон 117, знаний також як Майстер Чіф чи Майстер Старшина, бо таке його військове звання. Хоча "Гало" 2022 це не перший серіал у франшизі, але перший розрахований на широку аудиторію, а не фанатів ігор. Чи вдалося? Місцями так. Мені, як людині давно знайомій із всесвітом Гало, серіал багато чим сподобався. Але водночас є багато моментів, які спантеличують, про які хочеться спитати, а нащо це? Творці серіалу вирішили показати передісторію першої гри. Хоча про це вже був анімаційний фільм. І замість перезняти його у форматі серіалу, вони показали історію між цим фільмом і грою. Причому зробили дуже хитро. Це, мовляв, не канонічна історія, а погляд на те, як могло би відбуватися. І наш герой Джон 117 ще не той суперсолдат з ігор та книг, який рятує галактику, а просто один із кращих бійців. Він торкається таємничого артефакта, на який полювали прибульці, і видіння починають вести його до Гало, чи вінця, чи німба, якщо хочете, величезної космічної станції, створеної зниклою цивілізацією, яку вороги можуть використати як зброю. І тут спливає перша проблема. Бо як на серіал, заснований на шутерах, у ньому замало активної дії. Вона дається скупими порціями по кілька хвилин, щоб глядачі просто не забували, що це твір за мотивами шутерів. Постановка боїв дійсно чудова, з дуже доречними врізками від першої особи, як у іграх. Але між битвами персонажі дуже багато говорять. Є жваві і змістовні діалоги. А є нудні сидіння в невиразних приміщеннях, коли хтось балакає про свою тяжку доленьку, а хтось нерухомо слухає. І таких сцен чимало.
Головний герой тут уперше показує своє доросле обличчя. В іграх він завжди у шоломі. Все, що ми знаємо, він дорослий чоловік європейської зовнішності. І можна зрозуміти, чому в іграх він завжди в шоломі, щоб гравці асоціювали себе з героєм, бо під шоломом можна уявити кого завгодно, хоч себе. Показати, що криється під шоломом, було і несподівано, і водночас логічно. Таким чином, персонаж показує, що він не умовна бойова одиниця, а конкретна особа, яку слід цінувати і за особисті якості. Він поступово бунтує проти командування і пробуджує в собі людяність. Адже ці так звані спартанці створюються в ході жорстоких тренувань з викрадених дітей, яким стирають спогади. Джон – спецпризначенець, який повинен точно виконати наказ, навіть якщо він жорстокий, бо на кону доля всього людства. І зіткнувшись із тими, кого він захищає, з простими людьми, Джон постає перед дилемою. Він часто захищає тих, кому його подвиги чужі. Взагалі, перший епізод піднімає прямо-таки дуже знайому нам, українцям, тему. Десь далеко від фронту сидять в барі люди та кажуть, що ніякої війни нема, це все пропаганда, договорняк, поки їм на голову не прилітає снаряд. Із чергового завдання Джон забирає кореянку Кван. І в першому епізоді вона вдало з ним контрастує. Звичайна людина проти надлюдини. Емоції проти холодного інтелекту. Протистояння, що спонукає Джона до пошуку власного шляху, який веде до перемоги. Але потім Кван просто перетягує сюжет на себе, вочевидь, аби просувати серіал в Азії. В Гало є персонажі неприємні чи недорозкриті, але настільки зайвих, як Кван, на екрані не було давно. Просто стереотипна, геть клішована дівчинка-бунтарка. Не пощастило і іншим. Наприклад, вчена Кетрін Голзі з майже пророчиці перетворилася на місцевого доктора зло. В книгах та іграх вона набагато позитивніша. Вона така собі сувора мати, що попри все любить суперсолдатів, яких і створила, як своїх дітей. Але в серіалі вона просто вирощує гарматне м'ясо з лицемірною посмішкою, між тим мріючи про якесь удосконалення людства. Творці серіалу додали нового персонажа. Це зрадниця Макі, що виросла серед інопланетян і яку вони засилають як свого агента. Ні в іграх, ні в фільмах подібного не було. І це вдала знахідка сценаристів. Макі відтіняє собою штучний інтелект Кортану, яка супроводжує Джона.
А ще тут є суперсолдатка Кай, яка відробляє емоції за решту персонажів. А ще вона просто мила. І виходить такий любовний чотирикутник. Не канонічний, але цікавий. Хоча, здавалося б, куди до цього, як ворог біля воріт. І ось тут іще серйозна проблема. Вороги, попри всі заяви про їхню силу, стають реальною загрозою лише в п'ятому епізоді. Доти взагалі не ясно, що вони такого можуть. В третьому епізоді максимум, на що вони здатні, так це воювати з бомжами. Буквально, я не перебільшую, там є така сцена. Це купка звірів, що біжить напролом без усякої тактики. Хоча ще перша гра прославилася штучним інтелектом ворогів. Вороги просто не виглядають страшними. Канонічно вони союз цивілізацій, поєднаних обманною релігією, де кожен біологічний вид складає свою касту. Це величезний авторитарний механізм, якому люди повинні протиставити гнучкість і винахідливість. Зважаючи, коли з'явилися ігри, це метафора світового тероризму, якому протистоїть західна демократія. А в серіалі це ледь видно. Ніяких епічних битв на кілометрових зорельотах, ніяких таємних вилазок у тил ворога. Війна дуже уривчаста і дуже місцева. А через те вона просто не виглядає важливою. А потім вороги спалюють чергову планету, і це подається як поворотна трагедія. Хоча ми знати не знаємо, що це за планета і чим страшна її втрата. Джон 117 переконує таки довіритися його видінням і шукати те саме винесене в назву Гало, яке, спойлер, так і не знаходить, а бачить його поки що у видіннях. Щодо графіки, вона неоднорідна. Пейзажі та зорельоти цілком пристойні. Всілякі інопланетяни зблизька дуже добре деталізовані, та коли вони на віддалі, стає видно рвана анімація з поганим монтажем. І дивлячись заставки до ігор, хочеться спитати, чому в заставці Halo Wars 2009 року картинка краще, ніж у 2022? Що вже казати про веб-серіал «Гало Сутінки», знятий за мізерні, як на серіал, 10 мільйонів доларів. Новачкам може здатися, що так і повинно бути. Був би серіал «Гало» зовсім окремим твором, йому багато що можна було б пробачити. Проте «Гало» – це історія, що тягнеться ось уже понад 20 років. Серіал просто не досягає тієї якості, яку задали його попередники.
Він також надто віддаляється від свого коріння, а саме дивацького гумору та космічних масштабів із книг майже незнаного в нас письменника Ієна Бенкса, зоряного десанту Хайнлайна та реального бойового досвіду армії США. Серіал надто довго шукає, чим же йому бути. В кожному епізоді є і бойовик, і детектив, і сімейна драма. Всі ці жанри ніби хочуть вхопити по рівній частині сюжету. Однак "Гало" 2022 це не якийсь погляд з іншого ракурсу і не переосмислення, принаймні як заявлено офіційно. "Мені треба зброя" чи "Давайте закінчимо цю битву", сказані в іграх у потрібний момент, краще розкривають головного персонажа, ніж цілі епізоди серіалу. Лише останній епізод першого сезону дає те, чого ми стільки чекали. Героїчне зіткнення кмітливості з підступністю та грубою силою. І врешті перетворення Джона на того самого героя з ігор. Отож, різні битви та гонитви – це найкраще, що є в серіалі. Він аж ніяк не провальний, як нещодавня оселя зла чи Ковбой Бібоп. Але серіалу за такою великою франшизою складно вибачити стільки недоліків. Він не здужує на поширену хворобу сучасної поп-культури – тягу до передісторій замість руху вперед. Сподіваємося, другий сезон ще покаже своє.
I need a weapon.
Right this way.
Якщо вам сподобалося це відео і ви бажаєте дивитися більше подібних матеріалів, ставте вподобання та підписуйтеся на канал. Далі буде!